Всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні це відео буде присвячене визначенню ціни поділки. Ми будемо вчитися з вами визначати ціну поділки або будемо повторювати, хто з вас уже вміє це робити. Отже, починаємо.
Але навіщо це придумали? Навіщо це мені потрібно?
Поглянь, будь ласка, на ці лінійки. Чим вони відрізняються? Окрім зовнішнього вигляду, вони відрізняються іще тим, які цифри нанесені на шкалу, яка кількість штрихів нанесена на кожну шкалу.
Ну і що?
Подивись, будь ласка, на ці дві лінійки. Зверни увагу, використовується один і той самий зелений брусок. Потрібно визначити його довжину. Приклали по нулю, вирівняли одну сторону, один бік, а другу потрібно порівняти з лінійкою. Таким чином визначаємо ми довжину. Я думаю, що ти точно скажеш, що потрібно в цьому разі скористатися другою лінійкою, тому що тут у нас є велика кількість маленьких штрихів, які, як на звичайній твоїй лінійці, вимірюють міліметри. Тож зрозуміло, що довжина даного зеленого бруска буде 4 см і майже 2 мм.
А на другій лінійці що?
Ця лінійка нам, на жаль, не дає такої можливості, оскільки між четвіркою та наступною поділкою, яка відповідає 4,5, маленьких поділок немає. І тому дати відповідь, скориставшись жовтою лінійкою, точну відповідь ми не зможемо. Ми можемо сказати трохи більше, як 4 см. А цією скажемо напевно 4 см і 2 мм. Тож, чим вони відрізняються? Відрізняються ціною поділки. У підручнику 7 класу нам з тобою говорять про те, що ціна поділки вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Легко запам'ятати, коли ми говоримо, що ціна поділки – це найменша відстань, яку можна виміряти даною лінійкою. Найменша відстань, яку можна виміряти жовтою лінійкою від нуля до першої риски, становить у нас 0,5, бо половина від сантиметру. А тут у нас найменша – це 1 міліметр, ми з тобою це знаємо. Тож ці лінійки відрізняються ціною поділки. Яким чином ми маємо з тобою визначати ціну поділки? Давай ми це навчимося робити. Для цього ми використаємо з тобою таке правило. Щоб визначити ціну поділки, ми пишемо ЦП дорівнює, ставимо риску дробу. Ось в чисельнику у нас буде з тобою різниця двох чисел, двох цифр, які знаходяться поруч. Наприклад, 1, 2, або 2, 3, або 3, 4, або 0, 1, будь-яку. Я візьму, наприклад, 1 і 0. Від більшого віднімаємо менше число.
І ділити будемо на кількість відстаней, тобто поділок, не рисок, а саме відстаней, які знаходяться між цими двома числами. На цій лінійці на жовтій у нас дві поділки. Дві поділки. Це буде 0,5 сантиметра. Тобто в одній поділці, ось тут в одній поділці у нас буде пів сантиметра. В наступній поділці також пів сантиметра. Разом половинка плюс половинку дасть одиничку. Тобто все зрозуміло. Аналогічно давай проробимо для другого рисуночка. Отже, що ми маємо з тобою? Ціна поділки, давай напишемо, що це було у нас А, а це буде Б. Приклад. Так само пишемо риску дробу. І для порівняння я пропоную взяти ті самі 0 і 1. Від більшого віднімаємо менше і ділимо на кількість поділок. Тут у нас буде скільки поділок? Раз, два, три. Не рисок, а отаких маленьких відстаней. Тут відстаней було 2. Тут відстаней, ми пам'ятаємо з тобою, 10. 10 поділок – це 0,1 сантиметра. Або ми знаємо з тобою, що це є 1 міліметр. Таким чином, ціна поділки для другої лінійки у нас 1 міліметр.
У наступному відео ми розглянемо з тобою приклади, як знайти ціну поділки для термометра, мензурок різного типу, амперметра та вольтметра.
Не забудь поставити лайк, якщо було корисно, поділитися зі своїми друзями та підписатися на цей канал.